Мій коханий птах, любов моє, душа моя, мій всесвіт, життя моє тебе забрали в мене, і 30 липня з тобою померла і я. Тебе вбили за 9 тижнів до приходу в світ нашої доці, яку ти так чекав, і яка тепер ніколи не побачить і не пізнає свого неймовірного тата. Ти був такий один у світі і був кращим за всіх нас разом взятих. Я не знаю, як мені жити без тебе, без того, що я ніколи не побачу більше тебе, не відчую твій дотик, не почую твій запах, не почую твій голос. Ти навчив мене по-справжньому жити і мріяти. Ти дозволив мені бути поруч з тобою слабкою. Ти робив мене кращою. Моє чорно-біле життя з тобою набрали фарб і звуків. А тепер я назавжди в темряві, і замість тебе мої супутники невимовна біль, журба і самотність. Я не маю сил йти без тебе і не хочу йти без тебе. Я бачу тебе усюди, навкруги. Он ти сідаєш коло мене біля ліжка, он ти куриш на балконі, заходиш в двері, йдеш по вулиці назустріч, ти усюди, бо ти був для мене всім, і я не можу прийняти твій ухід. Я божеволію, так не люблять, як ми любили один одного. Більша любов могла була бути хіба в тебе до нашої доці, і тебе позбавили можливості побачити її і взяти на руки. Пташко мій, я без тебе не справлюсь. Ти був всім життям моїм, і воно скінчилось.